На місці дитячого містечка по вулиці Свердлова можуть побудувати Українську православну церкву Київського патріархату. На прохання Хрестовоздвиженської парафії депутати міської ради на останній сесії дали дозвіл на погодження місця розташування земельної ділянки під храм і зобов'язали парафію отримати на це висновки відповідних служб. Бердичівський міський голова вважає, що культова споруда впишеться у архітектуру вулиці і стане окрасою міста на в'їзді.
Там, де колись був у нас дитячий світ, а зараз замість дитячого світу там зробили місце не зовсім пристойне, напроти. Різні були варіанти забудови того участка. Були і комерційні пропозиції, ми вивчали там думку, жителі міста, в принципі, погоджились на любі варіанти, окрім кафе, барів, там, ресторанів і все інше. Сьогодні Київський патріархат не має достойного, ну, скажімо такого, є пристосоване приміщення, а достойної будівлі немає.
Аби погодження розташування земельної ділянки не затягувалося, на вивчення і виготовлення документів Хрестовоздвиженській парафії депутати дали 6 місяців. Людмила Просянова внесла пропозицію провести громадські слухання. Народні обранці більшістю голосів її підтримали. Після того, як ухвала сесії буде виконана, депутати вирішать, чи виділяти землю під будівництво.